Мої вітання, тринадцята двадцять, п'ятниця, дванадцяте грудня на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. П'ятниця, отже, у другому блоці у нас з вами рубрика «Головний лікар». Сьогодні вся інформація про Київську міську дитячу клінічну лікарню номер один з перших вуст не пропустіть. У корисних порадах «Київ мистецький». Які новорічно-різдвяні заходи підготували столичні заклади культури для малечі Києва? Також не пропустіть. За кілька секунд розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Порядок реєстрації прав на нерухоме майно. Саме на цю тему піде мова сьогодні. Нагадаю, шановні глядачі, що з восьмого по тринадцяте грудня триває Всеукраїнський тиждень права, який проходить в усіх регіонах України і під час якого громадяни можуть отримати безкоштовні юридичні консультації від професійних юристів. Отже, звертаю увагу, з одинадцятого по тринадцяте грудня, це у столиці, саме у приміщенні Академії адвокатури України, проводиться виставка «Форум правники суспільству», саме під час якої всі бажаючі можуть отримати вже безоплатну первинну правову допомогу з різних питань. Відбувається це за адресою: місто Київ, бульвар Тараса Шевченка, двадцять сім. Ще наприкінці ефіру обов'язково на цьому наголошу і акцентую увагу, адже і завтра, ще у суботу, також можна буде отримати консультацію. Так, а ми в наших ефірах також підтримуємо Всеукраїнський тиждень права і сьогодні підіймаємо дуже важливу тему. Нагадуємо порядок реєстрації прав на нерухоме майно. Цю тему ми неодноразово вже піднімали в наших ефірах і консультували вас в різних аспектах. До якого органу потрібно звертатися, які документи необхідно подавати, протягом якого строку здійснюється реєстрація прав тощо. У нашій студії сьогодні дуже рада вітати Олександру Маломуж, заступника директора департаменту, начальника відділу нормативно-правового забезпечення реєстрації речових прав Державної реєстраційної служби України. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, виникло необхідність, виникло право у вас реєстрації прав на нерухомість, будь-що, і стикнулися з проблемами. Державні реєстратори, а можливо, що теж якась ситуація, ви не знаєте, як розбиратися, як діяти в тому чи іншому випадку. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я звертаю вашу увагу, що під час нашої розмови на екранах будуть з'являтися певні адреси, ми на них будемо акцентувати увагу. Також буде з'являтися сайт Державної реєстраційної служби, інтернет-ресурс, на якому можна побачити велику кількість інформації. А адреси, які будуть звертати, з'являтися, це адреси, де нині можна здійснити своє право і зареєструвати право на нерухоме майно. Так, Олександро, вас рада бачити. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, а ви долучили, ну не особисто ви, особливо, я маю на увазі Державна реєстраційна служба до Всеукраїнського тижня права?
Е, Так, е, фахівці нашої служби, в тому числі і з питань е, реєстрації прав на нерухоме майно, проводили консультування. До речі, вчора зверталося до нас дуже багато відвідувачів. Е, Всім надано консультації, ну, з питань нерухомості, безпосередньо права власності на нерухоме майно.
Угу.
Так. Я зазначу, що буде з'являтися адреса на нашому екрані. Ми будемо з вами коментувати, що це за адреса, якщо будете не проти. Ну, це де можна нині зареєструвати своє право.
Так.
Зрозуміло, що першого січня дві тисячі тринадцятого року відбулися суттєві зміни. Реєстрація прав на нерухоме майно вже почала здійснюватися у державного реєстратора. А після того були ще зміни? Тому що я знаю, що і дванадцятого лютого були певні зміни. А от я останнім часом щось в законодавстві змінилося в цьому питанні?
Ну, звісно, з тринадцятого року почала в Україні функціонувати виключно нова система, яка фактично, звісно, ми забрали досвід, який був Бюро технічної інвентаризації з питань реєстрації, але фактично це були інші органи, інші структури, тому систему можна назвати новою. І з початку функціонування виникали певні складнощі, які потім аналізувалися і вносилися зміни в законодавство. Законодавство удосконалювалося, удосконалювалися процедурні механізми.
Угу.
Тобто змін насправді багато. От якщо говорити про зміни, які відбулися останнім часом, то з дванадцятого лютого цього року ми маємо зовсім новий порядок державної реєстрації, який визначається постановою Кабміну. Що змінилося ще? Окрім цього, змінилося в нас порядок реєстрації прав на землі сільськогосподарського призначення, тобто змінено принцип подання заяви саме до органу державної реєстрації, на території якого розташовано земельну ділянку.
Так.
Так, оскільки було дуже багато бажаючих зареєструвати оренду сільськогосподарських земель, довелося відійти від цього принципу, передбачити можливість звернення до інших органів, але в межах відповідної області. Це значно спрощило.
Ми зараз почнемо і поговоримо про процедуру, ви нагадаєте, як це відбувається. Єдине, що хочу ще одне запитання. Зрозуміло, що в зв'язку з ситуацією, ну, спочатку Крим, потім Донецька, Луганська області, але зрозуміло, що і там працювали, і відділення Державної реєстраційної служби, люди теж зверталися, хтось не встиг, можливо, навіть, скажімо так, хтось подав документ, а не встиг їх забрати, бо терміни певні є. Яка ситуація в цьому питанні? Як здійснюється державна реєстрація прав на нерухоме майно, а саме людей, які або вже виїхали, або, можливо, там розпочали і не завершено було цей етап?
Так, ну спочатку, коли виникла ситуація з ситуація в Автономній Республіці Крим, це питання було врегульовано і надано громадянам право звертатися до органів державної реєстрації в Херсонській та Запорізькій областях, що успішно реалізується, закріплено таке право постановою Кабміну.
Угу, угу.
Що стосується,
Документи також були передані тоді в Херсон?
Ну, я маю на увазі, якщо люди вже подали до відділень.
Документи, справа в тому, що в органів державної реєстрації прав не зберігаються оригінали документів. Особа подає такі оригінали, і після проведення реєстраційних дій такі оригінали повертаються їй. В нас є копії, так звані реєстраційні та облікові справи.
Я маю на увазі, от люди, які подали і не забрали, ще не встигли, бо час там ще не сплив, терміни не сплили реєстрації. Я маю на увазі це. То документи як передалися вже в Херсон, виходить так?
Ну, звісно, з урахуванням того, що на цій території вже не використовували законодавство України, були такі окремі випадки, коли проблеми виникали з поверненням документів, от на що вже не могла впливати не наша держава, не органи реєстрації.
Угу. Угу. Угу.
Але ж, що стосується вже зареєстрованих прав, то всі ці дані, які є наявні в державному реєстрі, вони залишилися актуальними.
Угу.
Що стосується території Донецької та Луганської областей, то також надано громадянам право звертатися до, як до будь-якого органу державної реєстрації прав на території відповідної області, так і до інших реєстраційних служб. Ну, тому що буває так, що окремі органи реєстрації вже не можуть виконувати свої функції, але да, так.
Ну, це логічно. Ну, на жаль, на жаль, так. У нас є додзвонювач, ми слухаємо, продовжимо. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня, мене Олена звати, місто Київ.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, ми оце оформлюємо зараз право власності, технічну документацію через суд. Е, Тато помер, оформляємо на маму, на сестру і на мене, тобто на троїх зараз є законних с- спадкоємці. Е, Діло в тому, що ось-ось має відбутися суд і буде видано право власності, але е, сестра ось четвертої своєї частиночки, вона не хоче ні в чому участвувати, розумієте? І коли я отримаю право власності на три частини будиночку, чи зможу я його зареєструвати? Бо кажуть, що реєструють тільки цілий будинок. Розумієте, як мені тоді я отримаю право власності, в ньому буде записана мама з двома частинами і моя частиночка, і технічно мені дадуть через суд, розумієте?
Угу.
І я не знаю, як чого чекати і що мені робити, куди звертатися.
Так, зрозуміло.
О, так, Олена, дякую за запитання. В судовому порядку буде вирішено, яка саме частка належить вам відповідному будинку, і ви можете звертатися, звісно ж, і сама до реєстраційної служби.
І зареєструвати свою частку, наскільки я розумію, а і мамину, це, це щось вас вводять в оману хтось.
І зареєструвати свою частку, да, виключно, що потрібно буде, то коли майно реєструється вперше, відкривається розділ в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, то є необхідним вказання площі всього об'єкта, тому технічний паспорт, якщо ви надасте з цією площею, взагалі проблем у вас не буде.
Це не... Угу. Угу.
Або ж в разі, якщо ви безпосередньо в судовому рішенні буде зазначено площа будинку в цілому, то також у вас буде відсутня необхідність подавати як технічний паспорт, так і взагалі проблеми з реєстрацією.
Скажіть, будь ласка, Олександро, а навіщо ну, подібні у таких випадків досить велика кількість? І люди досить нервують, тому що, ну, це на, насправді називається перереєстрація, я так розумію. Люди на себе перереєстровують частки.
Ну, це перехід права, так, в порядку спадкування.
Перехід права власності. Навіщо державний реєстратор бере і оригінали всіх документів, свідоцтво про спадщину забирають, забирають приватизацію, якщо це квартира, забирають технічний паспорт оригінал. І ще е, витребовують, і люди це роблять, нотаріально посвідчені копії. копії. Навіщо так багато всього?
Оригінали беруться для того, щоб державний реєстратор міг встановити, да, дійсність цих документів, міг перевірити, в нього не викликало сумнівів їх чинність.
Так. Угу.
Навіщо беруться копії? Для того копії залишаються потім в матеріалах реєстраційної справи, якщо право зареєстровано, або облікової, якщо була відмова в реєстрації.
Угу. Угу.
Оригінали повертаються після проведення, да, після того, як реєстрація буде проведена.
Ну, логічно, так.
Що стосується нотаріально завірених копій, то вони не обов'язково мають бути завірені нотаріально. Укрдержреєстр готував офіційні роз'яснення з приводу цього, в яких зазначалося, що законодавство не вимагає обов'язкового нотаріального посвідчення. Це було зроблено з метою, аби люди не витрачали зайві кошти на...
А навіщо тоді реєстратор вимагає?
Це є грубим порушенням. І коли до нас звертаються з такими проблемами, то ми намагаємося вжити заходів і неодноразово роз'яснювали службам, <clears throat> що цього робити вони не мають.
Угу. Є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Добре?
Добрий день, говоріть, ви в ефірі.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи треба отримати витяг з державного реєстру, якщо дачний, дачна ділянка вже получено свідоцтво на право власності, а витяга немає? Це раніше, років десять назад отримували.
Так, дякую за запитання. Я, наскільки розумію, ви вже отримали правовстановлювальний документ на своє нерухоме майно і здійснили свого часу реєстрацію. Ну, в такому випадку ваші права визнаються дійсними. Реєстрація в новому реєстрі, який створений з дві тисячі тринадцятого року, вона здійснюється за бажанням заявника. Тобто ви можете звернутися до реєстраційної служби з відповідною заявою, зареєструєте своє право і вам видадуть витяг. Які?
Скільки триває от в таких випадках реєстрація? Скільки триває?
П'ять робочих днів з дати подання заяви.
А якщо затягнуться строки, не зра- взагалі безпідставно, що це може означати?
Ну, строки можуть затягуватися, тому що поданих документів не вистачає, ну, державному реєстратору, тоді він зупиняє розгляд заяви, але виносить про це офіційне рішення.
Угу. Угу. Угу.
І до, на п'ять робочих днів з того моменту, коли особа отримала, є підтвердження, що особа отримала е, Е, Це рішення.
Угу.
Е, Що ж стосується тих випадків, коли такі рішення не виносяться, але затягуються терміни, то це також є грубим порушенням. І коли е, є скарги на такі випадки, то Укрдержреєстр, реєстраційні служби головних управлінь юстиції намагаються вжити заходів.
Угу. Так, є ще додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Е, говоріть, ви в ефірі.
Я хочу запитати, куди мені звертатися по за- з питання реєстрації оціночної е, квартири, яка знаходиться у Святошинському районі, за якою адресою йти, щоб зареєструвати і отримати потім здати документи на отримання ма- е, права на, на це. Та, квартира куплена. Який район, куди я повинна звертатися, щоб зареєструвати вже?
От на наших екранах з'являється...
Чи
Зрозуміле запитання. Ой, на наших екранах періодично з'являються адреси. Зараз давайте будемо їх показувати. Першу адресу Повітрофлотський, покажіть, будь ласка, адресу. Правильно, сюди ж можна звертатися, правильно?
Е, ні, е, насправді, да.
Розкажіть тоді, у нас є адреси, що це за адреси?
Проспект Повітрофлотський – це відділення реєстраційної служби, куди направляються документи на зберігання.
Угу.
На даний час там не відбувається прийом громадян.
Угу. Так, це зрозуміло.
До речі, да, хочу уточнити, що незалежно від того, в якому саме районі знаходиться ваша квартира, ви можете звернутися до будь-якої служби, яка безпосередньо приймає документи на реєстрацію.
Угу.
Звертатися можна у нас в місті Києві народ-, Народного ополчення один.
Угу.
От, е, до речі, дуже зручний прозорий офіс, відкритий нещодавно. І там відбувається і консультування громадян в повній мірі, дуже, е, зручно звертатися туди.
На ополчення один звертайтеся. Неважливо, в якому ви районі живете, я так розумію, правильно, так?
Так, так.
Ще в нас є адреси. Покажіть, будь ласка, Верхній Вал, Маяковського. Показуйте, будь ласка.
Так, на проспекті Маяковського в Деснянському районі можна подати заяви про державну реєстрацію прав.
Угу. А Верхній Вал у нас там адреса була.
Е, Так, Верхній Вал, е, також є відділення реєстраційної служби.
Угу.
Е, Можна звертатися також і туди, да.
Теж можна, так? Так, якщо будуть дзвінки, ще хотілося б вас послухати, шановні глядачі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І я єдине дуже хочу вас попросити, бо ну, така досить людей, хоча скільки б не говорили, що в нас є державні реєстратори, але є коли реєстрацію я на вторинному ринку здійснює нотаріус. От просто роз'ясніть, в яких випадках людям необхідно йти до державного реєстратора, а в яких випадках до нотаріуса.
Так. Е, Нотаріус виступає реєстратором у тих випадках, коли він вчиняє нотаріальну дію. Тобто, якщо ви е, після, е, на даний час вже купуєте квартиру, нотаріус посвідчує договір, відповідно, він і є реєстратором в цьому випадку. Е, Також нотаріус е, припиняє, коли є заборони відчуження накладені у зв'язку з договором іпотеку, е, про іпотеку. Е, Ці заборони іпотеку припиняє нотаріус. Він вчиняє відповідну нотаріальну дію, а потім вносить дані в реєстр.
Угу.
Е, Тобто досить тут е, Е, Зручно розрізняти, коли ви маєте справу з нотаріусом і права виникають або змінюються в результаті дій нотаріуса, він і є реєстратором. Кудись іти додатково людині немає потреби.
Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Э, Добрый день.
Добрий день.
Я хотела бы уточнить. Я в девяносто втором году приватизировала, приватизировала свою квартиру. Эм, А в двухтысячном я поменяла паспорт, ну, потому что у меня изменился возраст. Но получилось, что у меня в фамилии э, стоит теперь, э, в старом была буква «Э», э, Се- Серова, а теперь стала Серова. Э, Каким образом можно мне э, м, доказать, что вот этот документ на право собственности с буквой «Э» является тем же самым моим документом с буквой «Е», который по новому паспорту?
Е, Вибачте, у вас е, змінена, змінене прізвище?
Нет, я не меняла фамилию, просто
Помилку зробили, я так розумію.
Помилка.
правописание фамилии.
Помилка саме в паспорті?
Да, в райотделе, мне когда я меняла в своем райотделе, э, по- написали букву Е, но я тогда не обратила внимания, а потом, когда я сравнила э, с документом на право собственности и с э, написанием фамилии в новом паспорте, э, получилось вот это вот несоответствие.
Угу. Угу. Угу.
Каким образом мне это сделать, чтобы я, так сказать, спокойно уже своей квартирой <laughs> распоряжалась?
Ну, е,
Дякуємо.
да, дякую за запитання. У вас таке е, досить проблематичне питання з огляду на, е, на те, що е, і як нотаріус, так і державний реєстратор, е, здійснюючи реєстраційні дії, нотаріус, посвідчуючи правочин, він буде, звісно ж, звіряти прізвище, яке є у вас в документах, що посвідчують особу, і в документах, які підтверджують ваші права на ті чи інші об'єкти.
<laughs> Так.
Е, Ну, в вашому випадку, коли е, змінюється прізвище, зазвичай там в зв'язку зі шлюбом видається відповідний документ, який може підтвердити зміну прізвища і е, можна встановити належність тих чи інших прав особі, яка звертається. В вашому ж випадку прийдеться звертатися до суду з метою підтвердження того, що е, правовстановлювальний документ дійсно є вашим.
Ну, така історія. Не знаю, що сказати.
Так.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми один е, дзвінок е, приймемо, якщо буде така потреба, але дуже хотілося б бачити, скільки дзвінків пішло. Дуже б хотілося, щоб ви, можливо, ще кому є потреба, е, це зробили. Так, і ще одне тоді, тоді питання, почекаємо, може хтось зателефонує. Це е, інформація Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, відкриття цієї інформації. Ну, ми пам'ятаємо, що у нас вже була ситуація з реєстром. Ну, вже забули, сподіваємось, такого не буде. А от зараз, наскільки це є відкритою інформацією?
Ну, на даний час е, є дуже актуальним питання е, про відкриття інформації, яка в реєстрі е, наявна про зареєстровані права та їх обтяження.
Угу.
Вже прийнято Верховною Радою закон двадцять п'ятого листопада цього року відповідний закон набрав чинності, і є- він докорінно змінив підхід до правового статусу інформації про зареєстровані права та їх об- м, права на нерухоме майно, тому що інформація про обтяження іпотеки вона була відкритою і раніше.
Угу, угу.
Е, На даний час е, уряд е, е, розглядає порядки, е, згідно яких е, фізичні особи, для яких також змінюється режим доступу до відомостей, та органи державної реєстрації прав отриму-, е, органи, вибачте, державної влади, яким ця інформація необхідна для виконання їхніх повноважень, будуть е, отримувати доступ до такої інформації. Так з'являється е, досить багато таких новел, як можливість отримання інформації про зареєстровані права через офіційний веб-сайт Укрдержреєстру.
О, ви як відчували? На екрані якраз. Правильно?
Е, Так, на даний час, е, зазначу, це ще не реаліз-, не реалізу-, <laughs> да, не реалізовано, тому що е, закон, який набрав чинності з двадцять п'ятого листопада цього року, передбачає три місяці на е, доопрацювання законодавства і програмного забезпечення реєстру.
Ну, все одно так, але сайт. Угу. Угу. То через три місяці десь це буде, так?
Так, е, с-, передбачається, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вже буде реалізована така можливість.
Листопад, грудень, січень. Угу. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. І що, нагадаємо, що триває Всеукраїнський тиждень права, шановні глядачі. І от якраз з одинадцятого по тринадцяте березня, хотіла сказати, вже весни хочеться. Е, перепрошую, грудня. Якраз можна отримати інформацію і консультацію в Академії адвокатури України. Адреса бульвар Шевч... Тараса Шевченка, двадцять сім. Приходьте з десятої години ранку, якщо є необхідність, і завтра також ще можна буде отримати консультації. Так, у нас у студії була у першому блоці Олександра Маломуж, заступник директора департаменту, начальник відділу нормативно-правового забезпечення реєстрації речових прав Державної реєстраційної служби України. Ми переходимо до другого блоку, а сьогодні п'ятниця, отже, у другому блоці у нас рубрика «Головний лікар». І сьогодні для всіх вас інформація про Київську міську дитячу клінічну лікарню номер один. Не перемикайте.